SPRINT – та ініціатива, яка показує молоді, що якщо ти бачиш проблему, якщо ти хочеш бути рушієм змін, ти можеш ними бути. Я Максим, а мені 20 років, я волонтер Українського Червоного Хреста в місті Кам'янці-Подільському і фасилітатором ініціативи «Спринт». Починав я звичайним волонтером, тепер лідер Хмельницької обласної організації. Я намагався на максимум розвивати нашу команду, долучати молодь, розвивати цей простір, в якому ми знаходимося. Ініціатива «Спринт» – це ініціатива, яка дозволяє молоді за один день протягом 5 годин написати та вдосконалити свій власний проект. Молодь має на руках готовий проект, який готовий до реалізації вже хоч завтра. Починаючи від екопроекту, завершуючи кулінарною академією, реалізацією сайту, вийшов такий реально потужний та потрібний проект для нашої громади. Це сайт, який називається «Безбар'єрний Кам'янець». Це буквально інформаційна довідка, да, всіх безбар'єрних доступних місць для людей, які користуються кріслами колісними або потребують іншої допомоги для відвідування закладу.
Була підтримка Максима, який нам завжди допомагав, з яким ми завжди зв'язувалися, і він нам порадив багато чого, як краще зробити.
Люди, які якраз писали цей проект, це є особи з інвалідністю, вони взимку власноруч об'їжджали весь це місто і записували, нотували місця, де дійсно є доступність і де є безбар'єрність.
Ми кожного дня обходили по 2-3 вулиці Кам'янця і шукали ці локації. Запустити його на всю Україну, щоб ним користувалися не тільки в Кам'янці, і так же само удосконалювати в інших містах.
Цей проект є один із найпотужніших, найяскравіших і показує те, що якщо ти хочеш щось змінити, то треба щось починати робити. Український Червоний Хрест відкритий для молоді. Ти можеш спробувати себе у багатьох ролях. Український Червоний Хрест готовий допомогти розвиватися вам і знаходити в собі нові сторони та нові навички. Молодь – це про зараз, тож давай не втрачати час.